У вас тут ціла команда, чи вас завтра будуть розшукувати.
Да. А у вас? Хто тебе бив? А у вас, у вас що менше?
Ти що, я вже все, капець.
Я тебе тримаю.
Ладно, я просто
Доброго дня.
Доброго дня.
мав хотів завтра, але думаю, завтра вже я не зможу. Так що
Привіт,
О, ну Завгару
сьогодні.
привіт, братина.
привіт.
Доброго здоров'я.
Привіт.
Доброго. Як це так боком?
Так.
Як?
А ти не бачив як чи що?
Матимете, матимете таку жінку, як у мене, це сама болюча тема на оце останні дні.
Ти слідкуєш?
Ти поняв, куди, куди не зайду, понімаєш, постійно і так.
А ти, ти б якби не набив, тобі б ніхто нічого не писав.
Знаєш, пішов в касу до касірші Оксана. Кажу, та що, що, Петровна сковородою гепнула. Я ж кажу, воєнкомат зайшов по пропуска. Миколай, що це таке? Кажу, ваші хлопці, кажу, повістку мені поручали, так в тебе ж кажу, все ж нормально.
Не розібрались, да?
<laughs> Кажу, та ні, все нормально, вінтом гепнув. Ну як ти людям то кажеш, що тебе вінтом гепнуло, понімаєш?
Ніяк.
Що там, тачка на прокачку? Та ти що, диви, Гріша, Резо.
Да.
Чуєш це? Та ти що, то може я собі її оставлю.
Зараз я тобі покажу ще який мотор тут.
А ну.
Да.
Я чесно, я собі його перекинув.
Давай не починай. А що це за мотор?
Це три нуль від е, Патрола Е шістдесят один. Це ті, що всі.
Патрол це такий, як ото хлопцями ганяли колись е, патрола, да? На... Там трьохлітровий.
Ніколи ми Патрола не грали.
Дівчинка ремонтувала, ти просив отганять.
А, да, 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 да.
Патрол трьохлітровий. О, е, кажи, четверта штурмова. Щось таке, хлопці, да.
По-моєму, може, може бути, або п'ята штурмова. Коротше, цей мотор, це за ним бігають е, офроудери.
Такий клас. Чи п'ята, да.
В чому прикол його?
Тож його можна продати, да, брат?
Да, вообще.
В чому сила, брат?
Ідеальна машина. В чому сила, що у нього, по-перше, два масляних е, цих е, фільтра стоїть. Е,
Гріша, мутки, мутки на автівках на З С У. Як будете мутить, буде таке око, як у мене, поняв?
да.
І от, ти, от моє око, це, це ж хід сезону. А ще приїхав, сука, з того Херсона сьогодні. Ще заїхав до Назаренка, дві тони зерна мені нагрузив. Я приїхав, правда, пацани помогли розгрузити, а я вже як вареник.
Хоч не набили?
А ми, а ми з Вадьосиком розділилися порівну. Він їхав з Березані на Снігирівку ночі, я не спав.
Угу.
І я їхав з Снігирівки на Березань, він спав. Ти розумієш? Ми розділили кілометраж пополам, але я вже був як Валерчик, знаєш, але задачу виконали.
Я понял, я понял. Давай, Завгар, заводь.
Е, давай телефон тоді сюди. А то тобі вже все сразу. Вже хочеться йому і блогером бути. Що це за машина? Як вона взагалі правильно називається? Це ж Навар.
Це Навара. Навара Д двадцять два. Це тут. Це моя найулюбленіша Навара, яка є.
Це є ж ще старіша.
Ні. Це перша.
Обожди, стара, така стара. Пом...
Н П триста вона називається, але це не Навара.
А, це не на. Ой-ой-ой, а ну газни, чуть-чуть. Чуть-чуть газни.
Та хай трошки прогріє.
А, чуєш, як хрукає, а? Як кабанчик мій, да?
Вона холодна, от ми не заводили ще.
Чуєш?
А? Ти що, вже їхати хочеш?
Ти організовуй свій батальйон, так що я думаю, нам треба готуватися теж пора.
А, дивись, по, по цим. Отут от хлопці открутили е, бампер.
Ось що йому кажи.
Через те, що притирав, от коли він повністю прикручений, і коли вивертаєш, притирає тут.
Ну ми зробимо.
О, я б отак от би одрізав би.
Ми зробимо. Ми зробимо так, що не буде притирати. Ми його дріжемо.
Так викрашувати почали.
Ні, покрашений чотенько.
Ага.
Та це просто інший фонд, мабуть, да?
А?
Віктор, це, мабуть, другі хлопці, да?
Да, той же ж розбився хлопець.
Да? Капець. О, Шегині мені дзвонить, там теж, ще пацанам оце теж даю номер. Тому, тому, попереганяють, треба позабирати. Так він упав із цього.
Так, це добре, нормально.
<laughs> З бордюра вчора.
Ну, дивись, що ми по ній поробили. Е, що робилося? Глуши поки що, бо не буде чутно, що говорити. Так.
Ні.
Ти поняв, як тут кріпиться? То, що ми обламали тоді у мене.
Пітюнчик.
Бачиш, у нас обломана вона отут. А тут так кріпиться. Коротше, що, що робилося?
Що ти чувствуєш себе?
По генератору ми зробили генератор, новий шків, ну видно, що новий шків. Нові ремені, нові фільтра, фільтра видно, що нові.
Або на мут.
Е...
Та можна нічого не робити було, ну, нормально.
Та ні, тут ну, була проблема.
Та ми все ми самі зробили би.
Ні, ні, братан. От е, у Віктора ні одна машина не приходила без Т О.
Це ж подкачка цього, якщо соляра, да. Якщо.
Були моменти, правда, але от іменно всі ці моменти робляться, тому що це людський фактор.
Ну, а коли не буває. Скільки ми, скільки ми машин?
Ти візьми, ми приганяли X-Trail, да? Він же ж X-Trailів не бере, і, і цих уже Kia Sorento не бере.
Ні. Не беру, воно його.
Да. Ні, ну зараз Віталік поняв, почав хоч запчасті давати.
Да.
І масла дає, і фільтра дає.
Е, давай покажу зразу.
Е, ну ми тільки X-Trail беремо і кешки там.
Тільки не вступи нікуди, бо будеш багато.
Та то замініровано. Ми привикли.
Е, все працює на ключику цей.
Нічого собі.
Все як положено. Поняв, як робить? Е, типу вставив.
Ага. І прокрутив.
Ой. Открив.
Та відкрий, хай буде відкрите. Це ти тут закриваєш.
Ні, не той стороною просто вставив.
Резина, наша й натерта. Ай, ля-ля.
Оце я відкрив.
А, прицепне знято, в мене є, кажись, таке прицепне.
А оце я закрив. І все, ти його не відкриєш ніяк. Це я заблокував, типу, нельзя.
Відкрий, хай буде відкрите, бо я не відкрию ще.
І от ти його.
Відкривай, хоч там подивлюсь, що там робиться. О, ляпота.
Все красиво, все як положено.
Гріша, а? Ти що, ляпота? Не, красавчик, да?
Ну, гарно.
Гріша, як маляр, оцени, а?
Не, бомба.
Тачка? Конечно, пойдет. Просто, ти розумієш, ситуація в мене обратно вийшла форс-мажор. Ну нічого. Ми її пристроїмо в другий підрозділ. Тоже хлопці попросили, назбирали енну суму грошей.
Ага.
Я розчитував дозбирати, а не купити. Тому що ціна питання, і зараз об'ясняю багатьом людям, і хлопці телеф...
Закриваю, давай.
телефонують, та не закривай.
Щоб не лазив.
Бо я говорю, чуєш, лохотрона ж багато на цьому, на сайтах.
Поняв? Дуже.
І є, є, буває, продають машини ЗСУшні.
Просто трындець. Ой.
Також є моменти, от, я бачив розборки.
Я вже знаходив свої машини на продажу. Тут все хорошо. Там підсилили, зробили.
Е, так що є свої моменти, а якщо брати за кордоном, там машина коштує там стільки, то там дешевше.
Е, ну, дивитися.
Ну, просто їдьте, забирайте, приганяйте, обслуговуйте.
Ми її не мили.
І тоді вже буде, можна буде все рахувати.
Состояние. А, ні, ну
Ну, мене поки задовольняє це питання.
Все хорошо. А тут менше місця, ніж у
Така машинка коштує, бляха, в гривнях двісті шістдесят п'ять тисяч гривень. Хлопці вчора сімдесят два купляли X-Trail за сто вісімдесят тисяч, у нас обходився сто шістдесят два, ну плюс дорога теж десь приблизно в ту саму ціну. Уже з ТО. Так що, ну, от так. Не знаю, яка інформація вас цікавить, пишіть. Так що забираємо, а там буде видно.
Давай, а є?
Да? Да, лійка є, солярка є. Взяли це раз солярки, є солярка, думаємо, чому будемо купляти на заправці, правильно? Правильно, я економний пацан.
Конечно.
О.
Даже он диви яка. <laughs>
Крутяк, крутяк. Чуєш, який ручник? Воно сидить уже. Якщо що, ногу витягуєш і притормажуєш.
І об, об колесо, поняв?
Давай тестуй, включиш же ж передок, задок. Ні, красиво, красиво.
Фари не горять, да.
Не горять?
А ні, це у мене просто горять. А тут не горять.
Все, погнав, Гришка погнав.
Блін, хороший мотор, мені так подобається.
Мені подобається цей звук. Все, поїхав, Григорій.
Ще й з турбіною.
Ми тоді у нас був трьохлітровий цей, е, трупак отой. Та ми на ньому, він без турбіни був.
Да, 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 да.
То ми таке на ньому джигерили, а тут з турбіни, все, Гриша ушов.
Тут шикарна машинка, мені так подобається.
Ушов. Ні, така злючка, да. Ну, трошки, да, чергика є бампер. Та то ми його, ми його обріжемо, або підтягнемо, або усилитель якийсь кинемо.
Ага. От тут треба обрізати.
Гриша, подивись, що світ їде, бо ти по темному будеш їхати. О, Гриша, ого-го. Дворнички, а ну тік-таки включи, Гриш, Гриш. Тік-таки працюють. Так що ти аварійку? О, аварійку включи. Що повключав, тепер не можеш виключити? Це таке буває в японських машинах, коли путаєш ручки. Я як першу виганяв, отсюди виїжджав. Я ж взагалі по Києву не їздив ніколи, взагалі в Київ. І Педжеро на таких здорових колесах був.
А ну, відкрий це, я подивлюсь, що омивай.
А я поворот, а воно дворник, і голова закрутилась, тут трамвай, тут машина.
А що, тік-таки не роблять, чи що?
Та непонятно, чи є вода.
А, вода. Боже, що ти на колінах стоїш? Ти що? Це мамка ж тобі зробить вирвані годи.
Нормально.
Оце, га? Та при батьку можна все, правильно?
Не
А? Класно? Нравиться? Гриша, то ми її оставляємо під себе, да? Скидаємося з пацанами бабла.
Значить, не ще ці.
Може, краскою закрашені ці форсунки. Да. Якщо ніде не тече під низом.
Готовимося.
А ну, попшик.
А там нема куди.
Наповно.
А, да?
А ну.
Да, та це форсунки, форсунки, стопудово, надо голочкою.
Ні, не тече з цього. З цієї штуки.
А це... Значить, десь може знято там у цьому. Гриша, візьмеш компресора, подуєш у бачок через мотор, да і все.
Другий спосіб, братан.
Є? Доброго здоров'я. А де остальна компанія? Я не...
Вон виганяє малий.
А ось, а що це я, що за мене глаз, що я погано бачу. Ліся їжачок воно мотається.
Ти тільки заважаєш їй, по-моєму.
Красавчик, красавчик. Ти коли до мене приїдеш, чув чи ні?
Та на її сніжці.
Сюди махай, іди сюди, я тобі кажу.
Ти коли приїдеш свиней там поряд?
Ти приїдеш до мене до поросят чи ні? Бо... Да, а привіт мені даєш чи ні? Ну давай, крабенці. О, це по-босяцьки. Як твої діла? Порядок?
Він зараз.
Ідентичний, тільки без бороди.
Ми приліпимо.
Пока, пока. Пока без бороди.
То мій батько ідентичний.
Так що, Гріш, берем, да?
А вони вже полізли на цей.
Тачку на прокачку.
Що значить беремо? Забираємо, не беремо.
Та цьому ж ти, щоб стояло в Т три, він би зараз би казав би, давай заберемо три, понятно.
І коли ти помилявся? Я пам'ятаю, коли ти приїхав. Ото три забрав.
Е, вагона, вагона ми забрали, як Надюха тоді він тут стояв.
Да, Ельки. Е, ну, каже, оці забираємо всі.
Ні, так ми приїхали по Ельки, а вона каже, цю беремо, чуєш? Я кажу, ну йолки-палки, ну як так можна бути, а?
Ну все. Там хороші ельки були.
Та ні, тачки є тут.
Так воно ж вже, бач, забрали вже. Їжачок молодший вже за кермом, все чинчинарем.
Хай лізе он в ту. Така сама.
Що ми фоточку робимо? На пам'ять, да?
Так, звісно.
Так що все буде чинчинарем.
Обов'язково.
Я ж тільки не знаю, я ж думав на сто дванадцяту.
Сподіваюся. А ці вже клацають он.
Тепер поїде трошки в інше місце. Я думаю, що вона у нас довго не постоїть, да?
Ти куди коли їдеш?
<laughs> Я тільки приїхав, братан.
А коли далі їдеш?
А ти коли їдеш?
Та збирався, але.
Це ж Берія подзвонив забрати генератори, це малого послав.
Ти на цьому поїдеш?
А?
На цьому поїдеш?
Туди? Я завжди туди їду.
Ні, я маю на увазі забирати генератори.
Ні, а генератори до мене додому, а я- будеш їхати покемон по трасі завтра.
А.
Я йому вивезу, або заставлю заїхати до мене.
Мошкара вже доконала.
Понь. Так що такий момент. Бо, бо щось там ета. І Starlink.
Привіт передавай, якщо що.
Я думаю, що ти можеш його завтра перелобити.
Отут?
А він через Київ виїхає.
Та думаєш, його зловиш?
Тільки я злив тобі інформацію, ти мені не... не...
Хорошо, якщо що, я це.
Я думаю, він відосик не вспіє подивитися. Чи щось замполіт до мене теж тільки що дзвонив, Микола, да. Ну, я до тебе заїхав, зараз передзвоню.
Що він хоче?
Не знаю, братан. Я ж кажу, дзвонив, не брав трубку, бо якраз тут між твоїми домами, а тут у вас двіжняк такий, понімаєш, трохи мені не з руки.
Ой, щось вже не і балакати не можу. Щось вже батарейки сіли там. Да ні, ну я думаю, мене, мені просто треба і на Донецьк, і на Харків, і, і на Шегині. І до тебе. Ну я до тебе в першу чергу. Що ти, Григорій, доню хочеш побачити, да? Фоточку на пам'ять, кажи, на цьому будемо завершувати відосик.
Відосик. Друзі, дякую всім за підтримку.
Дякуємо їжачку і його команді.
І донатим.
<laughs> Кому що?
На що?
Тобі на машину чи на каску?
На! Да. Да ні.
Казав Женя, каска не треба, там дадуть усе.
Там все дадуть.
Не каска, ці.
Каже, берці, да,
Берці?
Берці, каже.
Там теж видадуть.
каже, берці, да, каже, по вісім тисяч не куплю.
Так він каже, зачем купляють по вісім тисяч, там по п'ятнадцять.
Ти не чув, що він казав?
Можна раз накупити.
Каже, як можна купити, безплатно дадуть, все одно одна нога туди злетить, каже, тоді одну куди діть.
<laughs> Да, сто сімдесят дев'ять.
А можна на двох просто купляти пару, там <laughs> без одної.
Да.
Без...
Так що ми забираємо машину, чи ми оставляємо?
А може хлопці забрали, дивись, сидять.
Так я ж кажу, чи ми її оставляємо, чи ми її забираємо.
Там у вас з бонусом вже машина
Да.
Да?
просто. Вже забирайте не просто машину.
Так, чуєш, я все жду, коли закінчиться війна.
Ще з, з робітником, дивись, один і другий.
Ну, я все роблю для того, щоб вона закінчилась. Ну, я так думаю. По своїм можливостям.
Це ти так запрошуєш до себе.
По своїм можливостям, да. Я запрошую до, до себе, але мені там один чоловік казав, каже, братан, закінчиться війна, я тебе повезу за кордон. А я кажу, та ні, ти знаєш, це по поїзду по Україні, я ж раніше не їздив. Та я вже хочу і за кордон, поняв? А ну, не знаю, що хочу, але кудись вже хочу слинять. Не просто на виїзд, а от. Так що треба бігенько щось зробити, щоб вона закінчилася. Ну, щось мало віриться мені про це все діло.
Малий там що заскучує вже.
От, але треба все одно хлопців підтримувати і дівчат, тому що іншого виходу немає.
Матвій, прикручуй назад руля. Бо без руля не поїде.
Да, Григорій? Все, кажи всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Донатить не треба казати, але підтримуйте наші збори і всіх таких попрошайок.
Донатьте, донатьте. Донатьте не надо, побільше.
Донатьте, да. Все, друзі, всім пока. Так що ще одна точка, це п'ятдесят четверта точка за, не знаю, п'ятнадцять місяців.
І дякую цьому.
Ну да, із них п'ять штук подарованих оцим бородатим їжачком. Дякуємо тобі, друже.
Да.
Тобі лайкосик за відосик. Не, не забудьте написати їжачку коментар. Кстати, деякі люди по сьогоднішній день, навіть якщо ми до тебе не їдемо, а про тебе вспоминаємо, завжди пишуть респект. Плюс, все, дякуємо. Всього, на цьому все.